Диво ікона на Черкащині. У селі Нечаївка на яблуні з'явився образ Спасителя. На зрізі п'ятдесятирічного дерева віруючі бачать обриси обличчя Ісуса Христа. Раніше на гілці цієї яблуні з'явився образ Богородиці. На подвір'ї, де живуть дива, побувала Євгенія Гнєвшева.
Ось у цьому храмі Богородиця двічі являлася Дмитрові Ткаченко. Дмитро переконаний, вона звернулась через нього до всіх, щоб створили її ікону, а ще провели Україною молитвенно-покаянний хресний хід від Нечаївського храму до Києво-Печерської лаври. Спочатку Дмитро побоювався навіть розповідати односельцям та священнослужителю про свої видіння. Думав, глузуватимуть.
Йому було сказано, що спиляй гіляку. І він, ходячи по саду, не знайшовши ніякої гіляки, став під цю яблуню і спиляв гіляку, яка лежала під яблуню, але вона з цієї яблуні, ця гіляка. І на тому, на тому спилі з'явився образ хрест і образ тої ікони, яку він нам розказував, що йому явився цей образ.
Цього літа Дмитрові явився вже сам Спаситель. Так на новому зрізі старого дерева з'явився його образ. У це диво чоловік теж спочатку не повірив.
Упав, молився і не знаю, що мені робити. Вже, як кажуть, і за бджоли забув, що там вони хай летять куди хочуть. Скільки я молився, я й час не знаю, чи я час, чи я два часа. Ну, коли вже, як кажуть, ожив, то пішов і бджоли сиділи, нікуди вони не полетіли, дожидали мене.
Але владика теж прийшов, каже, бачу, образ бачу, очі бачу, бачу, бачу лік. А що, що Спаситель? Ну, от зразу не можу сказати. А потім походив, походив, каже, бачу, бачу. І вже тоді перехрестився, благословив, вже тут все, тут все зрозуміло, що це дійсно святиня. І все Господь нам дав для того, щоб оті всі, оте наше невір'я, що не може бути там якогось Дмитрія, явилось Боже, та все може бути, для Господа все можливо.
Спаситель звернувся до чоловіка із проханням дати новоствореній іконі Божої Матері ім'я, а також організувати новий хресний хід.
Часто мені задають вопрос, на якій мові спілкувалася зі мною Богородиця. Я кажу, я не знаю, люди добрі. На якій я мові з нею розмовляв? Я понімав її, вона мене понімала. І до сих пор я не знаю, на якій мові ми розмовляли. А тут точно я знаю, що на русській мові сказав, що за почитання меня отныне пейте воду сию и омывайте тело свое ею.
Дмитро знає, свята цілюща вода та диво ікона допоможуть не лише вилікувати душі та тіла людей, а й повернути людям віру у Всевишнього.
Така благодать, знаєте, як ото, наче, як ото після бані прийдеш і так легко тобі хорошо. Ось така благодать, очищення, така очищення, така, така благодать. Не хочеться, людочки добрі. Як же ж тільки Боженько прийшов до нас, посетив нас своїми, своєю благодаттю нас.
Це ще раз доказує тим, хто не вірить, що так воно просто нічого не буває. Надо твердо стояти На камні православ'я.
Селяни вірять, ця ікона має чудодійну силу. Слава про неї покотилася усією Україною. Господарі двору вже готові прийняти кожного віруючого. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.